Доброго ранку, малята, любі хлопчики, дівчатка. А ви загадки любите? А зараз я вам загадаю загадку, а ви спробуйте, відгадайте. Я маленький, я кругленький, я жовтенький і м'якенький. Хто ж я такий? Правильно, малята, це колобок. Ось сьогодні до нас в гості прийшли колобочки. Великий колобочок і маленький колобочок. А щоб нашим колобкам не було сумно, то ми для них приготували друзів великих і маленьких колобочків. Малята, спочатку ми будемо викладати друзів для великого колобочка. Беремо великий колобочок, ось такий круг жовтого кольору, великий, і покладемо біля великого колобочка. Ось так. І ще візьмемо великий колобочок, покладемо ще одного друга для великого колобочка і ще одного друга для великого колобочка. А тепер, малята, будемо викладати друзів для маленького колобочка. Ось у нас є маленькі колобочки, маленькі кружечки жовтого кольору. Викладаємо біля маленького колобочка друзів. І ще візьмемо ось так, покладемо друга для маленького колобочка. І ще покладемо колобочка маленького. Для великого колобочка ми поклали великі круги жовтого кольору, круглої форми. А для маленького колобочка ми поклали маленькі круги жовтого кольору. Тож, малята, подивіться, нашим колобочкам тепер зовсім не сумно, їм тепер буде весело разом грати. Великому колобочку із великими колобками, а маленькому колобочку із маленькими колобками. До побачення, до зустрічі!